Також я е, в інтернеті бачу, в Тіктоці тому самому, і говорив з багатьма клієнтами, коли я там приходив міряти міжкімнатні двері, що теж такі індивідууми є в Тячеві, які продають металопластикові конструкції, які говорять своїм клієнтам, що два скла енергоефективніші, ніж три. Чому вони таке говорять? Тому що ви приходите до мене, і я вам в будь-якому випадку запропоную три скла із енергозбереженням і заповненим аргоном, щоб берегти тепло у вашому будинку. А ви приходите до нього, і він вам каже, два скла енергоефективніше за три. І в залежності від цього і там ціна буде набагато нижче, бо там три скла з двох боків енергія і також заповнення аргоном всередині. Тому коли вам продавець каже, що два скла тепліші за три, ви можете від нього тікати, бо це тільки для того він вам говорить для заробітку і продажу своїх вікон і для заробітку грошей. Повірте, ви можете почитати в інтернеті на офіційних сайтах виробника, де вказано по енергоефективності, що три скла з енергозберіганням набагато краще зберігають тепло і шумоізоляцію, чим два. Тому замовляйте вікна у людей, які розвиваються, читають і стараються не продати просто воздух або просто віконечко, тому що продати, а продати, щоб воно вам зберігало тепло і служило довго і надійно.